Краса неймовірна. Дуже файно. Дуже файно. Така тиша осіннього лісу. Вітаю. Сьогодні у нас є тридцять перше жовтня. Погода дуже файна, тепло, градусів так п'ятнадцять, легенький вітерець. Дуже чудова погода. Сьогодні вийшов так на прогулянку до лісу з найком. Та й так хочу ще подивитися, що є в лісі, бо тепло. Може, що і росте. Побачимо, що є на грибних місцях. Все, що буде, покажу. Цікавого перегляду.
Так уже подумав, що сьогодні нічого не знайду, бо я так походив більше години, нічого не попадало. Оце тут є рижик. Ой, який файний. І там ще, він не один тут. Дуже файний, великий. Ой, який класний. Ух. Чудові такі. Де ж тут є? О, ось. Під листям листя нападало багато, а їх не видно. Отака сімейка. Ну, то вже такий файний початок. Йдемо далі. Я так трошки пройшов. Ні, ще попадай. Який файний молоденький. Чудово. О, то є. Ось тут, але він маленький. Най собі залишається. Йдемо далі. То так в лісі сухо, а рижики люблять такі вологі місця. То тому їх ось тут бачимо. Ось таке вологе, вода і є. О. Вони такі люблять вологу. Тому таких, у таких мокрих місцях можна знайти. О, то є ще тут. О. Рідко, але попадається. О, такі чудові. А, там ще бачу. Як прислуховується. Щось чує там. О. О, така чудова сімейка. Йдемо далі. Тепер обчищав ці рижики, а то ось листя нічого не видно. Дуже такі приховані. Ще один.
Листя тепер багато нападало, то і притрусило. Притрусило їх. Це моховичок. Такий чудовий. Дуже рідко попадають. Сухо в лісі. Опеньків також дивився, нема. Нема жодного. Голубінка просто висохла. Рижик. Також такі підсушені попадають. Так непомітно і звечоріло. Найк вуха нашорошив, щось чує. Я тепер його чекав, бо він, як завжди, десь відволікся, не було. То я чекав його, то так уже і звечоріло. День коротенький. Будемо йти додому. Походив так трохи. Я сьогодні і так пізніше вийшов, бо таке прогулянка з Найком. Та так походив, подивився, що є у лісі. Є у нас сьогодні такий результат. Можна сказати, що у лісі нічого немає. Це я так у двох місцях знайшов рижиків, кілька штук. Все, більше нічого немає, тут дуже сухо. Опеньків також дивився, то не було. Немає. Тому так, дякувати за те, що є. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.